І нехай день буде добрий для добрих людей. З вами людина Олена Щербань. І я кажу слово до своїх клубівчанок Тетяни Вінсковської, Ганни Халімон, Лідії Рудь, Катрусі Юр'євої, Людмили Моргіної, Людмили Будко, Ірини Мартиновської і клубівця Андрія Сергійовича Калініна, нашого єдиного коровая Піка. Саме ці, конкретно ці клубівці під час Коровайфесту, у цей прекрасний 25-жовтневий суботній день презентують уже свої, у когось п'ята виставка-презентація тістотворчого мистецтва, в когось четверта, в когось третя, а в когось перша. За 50 короваїв ми спромоглися пану Андрію Калініну повідомити, сповістити, що в нього ж таки буде виставка-презентація. Що це означає? Ви, дорогі мої люди, відповідальні не тільки за шматок вашої відповідальності під час Коровайфесту, під час тієї роботи, яку ви і відповідальні і за натоплену пічечку, і за порядок у хаті, і за те, щоб у хаті було жваво, де ви працюєте, і цікаво, і щоб було обрядово, і звичаєво, і по-народному, і по-нашому, і в діалозі з гостями. І ще плюс ви презентуєте власні тістотворчі вироби, виставка, презентація, продаж. Це щоб так вам було зрозуміло, тому що молодички напікають таких фантастичних тіст, якщо так сказати, тіст, спечене тісто, яке стає спеченим, стає печивом. Все, що спечене, стає печивом. Воно ж не смаживо і не варево. Це ж борщ варево. А свіжина від Федюна смаживо, бо він її смажить. Так от, різновелику кількість і різноманітність. І я звертаю увагу гостей наших, спробуйте дослідити, який асортиментний ряд презентує кожен і кожна учасниця п'ять виставок. Це тільки ті, що офіційно я про них зараз вам проголошую і офіційно їх, ну, рахую. Я ж рахую кожну виставку. Уявляєте, в Лідії Валентинівни Рудь п'ята виставка тістотворча у нас. Я говорю тільки про нас, тільки під час наших коровай-фестів і борщик-фестів. І це дуже серйозно. А напікає, наприклад, пані Лідія Валентинівна широчезний асортимент пухких, правдивих, чесних, правильних паляниць. Вони в неї буденні, святкові, і святково особливі, і обрядові, і дивні.
Найкрутіша зараз вона в нас майстриня по дивнях, Лідія Рудь, вона з нами. І шишечки в неї такі сміються, на коровай дмуться, шишасті та брижасті, та смачнезні, та пухкезні. І короваї, і коровайці. І смачна така оздоба в неї солоденька. Маки такі фірмові. Щось не сказала, то запитаєте вже в Лідії. І зайчуки в неї там, і такі всякі якісь. А, ще зефірки фантастичні, і всякі витребеньки, всякі такі смачні витребеньки. Так це тільки Лідії Рудь перерахувала. Тому, дорогі гості, зверніть увагу, що в нас іще фестиваль у собі вміщує обрядодії, майстер-класи, виставки, презентації, власне, сам фестиваль, величезний майстер-клас для самих нас, випікання 100-кілограмового короваю, спілкування, фотографування. Тамара Савеля, наша незмінна фотограф. Ми чекаємо вас. Це все треба фіксувати. Плюс треба ще віддати один одному шану, пошт, побачитися, подякувати за зустріч. Щось треба з'їсти. Ну, хай така, як я, я цілий день можу не їсти, не пити, бо, ну, мені просто <laughs> нема коли. Ну, в мене так. Тому, хто хоче зі мною прожити мій день, мені потрібна вже помічниця, помічник. Ви знаєте, щоб навіть склянку води мені приніс. Люблю теплу. Теплої води, можна гарячої, просто води. На тобі води. Це мене Андрій Сергійович Калінін виручає. Він часто мені раз філіжаночку з кавою, але потім знайти мене не може. Двір, знаємо всі, як п'ять пальців наш двір, але знайти один одного практично не можемо, якщо трішки в нас є туристів. Ось, я вам щось наговорила, але основна суть, що у нашому фестивалі вміщено ще такі мікрочастини, елементи. І, дорогі мої учасниці, кого я називаю? Таня Вінсковська, Ганна Халімон, Лідія Рудь, Людмила Будко, Ірина Мартиновська, Андрій Сергійович Калінін, Катруся Юр'єва і Людочка Моргіна. Ви відповідальні, окрім усього, що на вас лежить відповідальність, бо фестиваль робимо клубом, потребую вже вашої допомоги, прошу вашої допомоги, то ви ще і організовуєте ці виставки-презентації.